Попросіть своїх сусідів або бабусю поради щодо садівництва, і ви, ймовірно, отримаєте цілу купу садових хитрощів. Посипати собачу шерсть, щоб відлякати оленів. Обприскувати гострим соусом від шкідників. І ми не можемо забути про закопування залишків їжі в саду, щоб покращити ріст рослин. Кевін Еспіріту вирішив з'ясувати, як харчові відходи впливають на ріст і здоров'я рослин. Він зібрав 5 видів кухонного та городнього сміття та визначив контрольну групу. Він визначив, який метод працює найкраще, спостерігаючи за рослинами протягом їхнього життя та вимірюючи плоди, які вони дають. Я поясню, чому навчився Кевін, і відповім, чи варто додавати харчові залишки у свій сад. Коротка відповідь. Закопавши 5 різних видів харчових залишків і спостерігаючи за ростом томатів, Кевін дійшов висновку, що закопувати під рослинами їжу та сміття з двору не дуже гарна ідея. Компостування відходів, а потім додавання компосту до ваших рослин є кращою альтернативою. Довга відповідь. Хочете більше деталей? У нас вони є. Дізнайтеся, як працює кожна експериментальна рослина, і знайдіть можливі пояснення того, чому деякі рослини дико росли, а інші залишалися низькорослими. Постановка експерименту. Як і в будь-якому хорошому експерименті, Кевін намагався підтримувати максимально узгоджені умови між різними тестовими групами. Для початку він висадив 6 саджанців томатів італійські роми одночасно, щоб отримати тестову групу того ж віку та розміру. Коли вони були готові до пересадки, він широкими вилами розпушив ґрунт і звільнив грядку від добрив. Кевін розмістив рослини помідорів на відстані 2 фути один від одного, щоб поживні речовини з одного продукту були недоступні для сусідніх рослин. Він налаштував крапельний полив за таймером, щоб кожна рослина отримувала однакову кількість води. Оскільки ховрахи вважають залишки їжі смачними, Кевін помістив їх усередину курячої дроту, щоб вони не зіпсували експеримент. Нижче я перерахую 6 різних експериментальних груп разом із назвами, які він дав кожній рослині, щоб ви могли запам'ятати, яка група була якою. Кухонні залишки під назвою тахіні, хлібна закуска, паста з тахіні та квасоля. Садові відходи під назвою акселес, частини рослин від прополки та обрізки. Рибні голови під назвою локшина, цілі голови сома. Харчові відходи під назвою скрепі, шматочки фруктів і овочів. Свіжі яйця під назвою Егберт, цілі яйця від курей Кевіна. Контроль, названий Рома, не додано жодного матеріалу. Після того, як кожну ділянку підготували з різними відходами, він посадив на кожну саджанець і засипав яму землею. З помідорами на місці, настав час дати їм рости та робити нотатки.
Результати. Кевін стежив за рослинами помідорів і відзначав стан рослин через 2,5 тижні, 1 місяць, 2 місяці та в кінці сезону. Коли експеримент підійшов до кінця, Кевін і Жак дослідили рослинність і фрукти і розкопали ґрунт, щоб побачити, що сталося з відходами. Через місяць після посадки. Через місяць після посадки рослини показали помітні відмінності у зростанні та здоров'ї. Деякі рослини були зеленими та густими, з листям, готовим поглинати енергію сонця та давати плоди. Інші рослини були явними аутсайдерами з уповільненим ростом і жовтіючим листям. Ви можете бути здивовані, дізнавшись, які рослини були в цей момент, я знаю, що я був. Через місяць ось як показали себе рослини, починаючи з лідерів. Контроль. Саме так, рослина без добавок виглядала найкраще. Ця рослина мала кущистий характер росту з багатьма здоровими зеленими листками. Свіжі яйця. Рослина, яка отримала кілька розбитих яєць і одне ціле яйце, тобто Егберт, була майже такою ж великою і здоровою, як контрольна рослина. Харчові відходи. Рослина під назвою скрепи мала гарну кущисту зелену форму, але була трохи меншою за дві верхні рослини. Садові відходи. Завод садових відходів, Акселес, був приблизно такого ж розміру, як скрепи, і був гарним і зеленим. Кухонні залишки. У той час як перші чотири рослини були зеленими та кущистими, рослина помідорів із залишками пасти та бобами виглядало злегка жовтими. Він також був помітно меншим за інші рослини. Риб'ячі голови. Рослина зубатка явно була найгіршою рослиною в групі. Рослина була низькоросла і жовта. Через 2 місяці після посадки. Після ще одного місяця води та сонячного світла Кевін і Жак знову перевірили рослини. Усі вони росли і плодоносили, а деякі рослини росли одна в одну, створюючи зелені джунглі. Хоча деякі рослини виглядали дуже схожими, були й помітні відмінності. Ось так виглядали помідори через 2 місяці після посадки. Садові відходи. Завод садових відходів був схожий на багато інших рослин за розміром, кольором листя та набором плодів. Однак ця рослина була вільна від попелиці, хоча шкідники, які висмоктували сік, вкрили інші 5 рослин. Свіжі яйця. Рослина з яйцями за розміром і кольором була на одному рівні з іншими здоровими рослинами. На рослині була попелиця, але не так багато, як на деяких інших рослинах.
Харчові відходи. Рослина томату з харчовими відходами виглядала дуже схожа на рослину, яка отримала яйця. Воно було великим і зеленим, але вкрите помірною кількістю попелиці. Контроль. Хоча контрольна група була однією з найбільших рослин, вона була вкрита масою попелиці. Листя було ще зелене і здорове, але попелиці, здавалося, було достатньо, щоб завдати серйозної шкоди. Риб'ячі голови. Рослина риб'ячої голови все ще була меншою за 4 рослини, перераховані вище, але була вкрита багатьма квітами. Кевін припустив, що це може бути пов'язано з великою кількістю фосфору та калію з рибачих голів. І я згоден. Добриво для риб містить як фосфор, так і калій, які допомагають підтримувати цвітіння. Кухонні залишки. Через 2 місяці рослина з останками була явно аутсайдером, оскільки це була найменша рослина. Кінцевий результат. Момент, якого ми всі чекали, настав: остаточні результати. Після кількох місяців росту настав час збирати врожай помідорів з кожної рослини та робити нотатки щодо виробництва плодів і вегетативного росту. Кевін і Жак зібрали та розділили зелені та червоні помідори на окремі купки. Вони вважали стиглим все, що містить більше 50% червоного. Потім вони підрахували та зважили стиглі та незрілі фрукти, щоб порівняти продуктивність рослин. Нарешті вони розкопали територію під рослинами, щоб побачити, що сталося з похованими харчовими відходами. Ваші кухонні відходи повністю розклалися. Як тепер виглядали риб'ячі голови? Що ж, ви скоро дізнаєтеся. Свіжі яйця. Загальна вага помідорів – 8 фунтів 7,9 унцій. Середня вага помідорів – 1,13 унцій. Стиглі помідори – 27. Незрілі помідори – 93. Всього помідорів – 120. Вегетативна маса – 2. Рослина, яка отримала курячі яйця, дала найбільший урожай і найбільші помідори. Однак він не давав стільки стиглих помідорів, скільки контрольна група. Контроль. Загальна вага помідорів – 7 фунтів 14,8 унцій. Середня вага помідорів – 0,94 унції. Стиглі помідори – 72. Незрілі помідори – 62. Всього помідорів – 134. Вегетативна маса – 5. Хоча контрольна група не виграла нагороду за найважчу загальну вагу помідорів, вона розгромила конкуренцію, коли справа дійшла до дозрівання помідорів. Тоді як на всіх інших рослинах було набагато більше незрілих помідорів, ніж стиглих, контрольна група могла похвалитися більшою кількістю червоних, ніж зелених помідорів.
Як зазначив Жак, контрольна група також мала менше рослинності, ніж інші томати з більшою кількістю плодів. Це свідчить про те, що помідори мали достатньо азоту для вирощування здорової рослини, але не настільки, щоб рослина віддавала перевагу вегетативному росту над утворенням квітів і плодів. Хоча я не можу з упевненістю сказати, що це пояснення правильне, інші дослідження показують, що є момент, коли збільшення норми азотних добрив може зменшити врожайність плодів. Садові відходи. Загальна вага помідорів – 6 фунтів 5,4 унції. Середня вага помідорів – 0,96 унцій. Стиглі помідори – 28. Незрілі помідори – 78. Всього помідорів – 106. Вегетативна маса – 1. Незважаючи на те, що ця рослина мала врожайність, таку ж, як рослини кухонних залишків і харчових відходів, вона мала найбільший вегетативний ріст з трьох рослин. Кевін і Жак підозрюють, що це через високий вміст азоту в садових відходах, і я погоджуюся. Зелені матеріали, такі як бур'яни та скошена трава, багаті на азот і бідні вуглецем. Це означає, що ґрунтові мікроби можуть швидко і легко їх розщепити. Коли мікроби впливають на матеріали, вони роблять відпрацьований азот доступним для поглинання рослинами. І оскільки азот є важливою поживною речовиною для вегетативного росту, це пояснює, чому ця рослина більша за інші. Кухонні залишки. Загальна вага помідорів – 5 фунтів 12,7 унцій. Середня вага помідорів – 0,9 унцій. Стиглі помідори – 23. Незрілі помідори – 71. Всього помідорів – 94. Вегетативна маса – 4. Рослина кухонних відходів знаходиться всередині списку за загальною масою томатів і кількістю томатів. Хоча ця рослина програла на початку експерименту, вона відновилася до середньої продуктивності. Я думаю, що багаті вуглецем залишки зв'язали азот на початку експерименту, спричинивши затримку росту. Але з часом мікроби змогли розщепити харчові відходи. Це дало рослинам дозу поживних речовин і дозволило їм відновитися. Харчові відходи. Загальна вага помідорів – 5 фунтів 11,9 унцій. Середня вага помідорів – 0,94 унції. Стиглі помідори – 29. Незрілі помідори – 69. Всього помідорів – 98. Вегетативна маса – 3. Завод харчових відходів також був у середині списку за вегетацією та вагою плодів.
Оскільки відходи в основному містили шматочки фруктів і овочів, ці матеріали забезпечували рослини поживними речовинами. Їх невеликий розмір і низький вміст вуглецю дозволили їм уникнути поглинання поживних речовин протягом першого місяця. Риб'ячі голови. Загальна вага помідорів – 2 фунти 13,4 унції. Середня вага помідорів – 0,57 унцій. Стиглі помідори – 17. Незрілі помідори – 63. Всього помідорів – 80. Вегетативна маса – 6. Хоча люди часто радять ховати риб'ячі голови або відходи під рослинами, рослина зубатка була явним програшем. Він мав найменший урожай томатів, найменші плоди та найменшу кількість рослинності. Так чому? Кевін припускає, що це тому, що голови сома – це великі шматки матеріалу, на розкладання яких мікробам потрібен час. Через те, що вони довго розкладаються, поживні речовини, які містяться в рибі, недоступні рослинам томатів. Я згоден з цим, але я думаю, що є ще що дослідити. Якби поживні речовини просто не були доступні для рослин, рослина сома нагадувала б контрольну рослину. Однак результати показали, що рослина зубатки була значно меншою і також дала приблизно третину помідорів контрольної групи. Я припускаю, що поживні речовини ґрунту були зв'язані на початкових етапах, поки мікроби працювали над розщепленням м'яса риби. Після того, як матеріал розклався, рослини змогли поглинути поживні речовини та дещо відновитися. І, як припустив Жак, ґрунт може стати анаеробним або кислим. Що сталося із захороненими відходами? Коли Кевін і Жак копали помідори, вони виявили, що більшість кухонних і харчових відходів зникли. Багаті кальцієм кістки та яєчна шкаралупа залишилися, але всі інші матеріали повністю розклалися. І це має сенс. Здоровий ґрунт кишить життям. Ви, мабуть, бачили таких розкладачів, як черв'яки та мокриці, але в ґрунті також живе мікроскопічне життя, наприклад, бактерії, нематоди та гриби, які розкладають органічні речовини.